Головною окрасою, визначним місцем столиці Малайзії, семимільйонного міста Куала-Лампур, без сумніву, є близнюки хмарочоси вежі Петронас.
Что вы, ребята?
Петронас – так називається державна нафтовидобувна компанія країни, основний спонсор будівництва веж. Також гроші на будівництво виділив холдинг місцевого магната Ананда Крішана. А відтак кожен, хто перебуває у Куала-Лампур, старається відвідати цю візитівку міста. Знаходяться вежі в центрі міста.
Зараз я фотографую.
Варто зазначити, що в місті дуже багато зелені. Кожна вежа має висоту 375 метрів, з висотою шпиля 452 метри. Будівництво розпочато в 1995 році, завершене в 1998 році. На 2026 рік це найвищі вежі в світі. Так виглядають вежі зі сторони головного входу. Ще кращий вид на вежі відкривається з внутрішньої сторони, з парку, де знаходиться озеро з фонтанами. У вечірній час це досить захопливе світлове фонтанне шоу. Вхід у вежі платний. Перша зупинка швидкісного ліфту, який піднімається швидкістю 7 метрів за секунду, між 41 та 42 поверхами, де знаходиться двоповерховий перехід між вежами. Перший поверх переходу призначений для туристів, а другий поверх для службових потреб. Кожен день вежі відвідують до 2000 туристів. Сам перехід між вежами не закріплений жорстко з будь-якого кінця через те, що вежі коливаються від вітру. Перехід підтримується арками, що закріплені на рівні 29-го поверху і має довжину 58 метрів. З висоти переходу відкривається вид на місто, на його центральну частину, на парк фонтанів і на сусідні хмарочоси. Башти обладнані 58 швидкісними двоповерховими і 18 одноповерховими ліфтами. Час підйому на останній поверх 90 секунд. І останній 88-й поверх і вигляд міста з висоти вже 375 метрів. З такої висоти особливо добре видно масштаби цього величезного і зеленого, дуже теплого і вологого міста. Декілька унікальних фактів з історії будівництва башт Петронас. На будівництво було витрачено 37 тисяч тонн сталі, сталеві конструкції ззовні оцинковані. Унікальним є фундамент споруди – це 150 метрів у заглибшки цільного бетону.
Будівництво башт виконували дві різні фірми, а призом і бонусом для фірми, яка першою завершить будівництво башти, став дозвіл на спорудження міжбаштового переходу.